Доброго часу доби, шановні добродії. Це третє відео з циклу відеороликів по апеляційній скарзі. Ми продовжуємо аргументувати свою скаргу та наполягаємо на скасуванні рішення першої інстанції. І черговим доводом, один, одним з доводів це є те, що в справі не досліджено і не встановлено правосуб'єктність відповідача. Це третє відео з даного циклу. Поїхали. Друге. В справі не досліджено і не встановлено правосуб'єктність, правоздатність, дієздатність і деліктоздатність відповідача. А. Щодо установчих документів відповідача. Заявляючи в своїй позовній заяві вимоги щодо відшкодування морально-матеріальної шкоди, завданої незаконними діями відповідача, нагадаю, що відповідачем у нас є Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, подаючи обґрунтовану нормами права позовну заяву разом із додатками, а згодом і клопотання номер два від другого червня дві тисячі двадцять третього року, яке приєднано до матеріалів справи зараз, обґрунтовуючи необхідність обов'язкового витребовування і приєднання до матеріалів даної справи копій установчих документів про утворення юридичної особи, а саме публічного права, як у них зазначено в постанові Кабінету міністрів України від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Я, апелянт-позивач, намагався відшукати і встановити самостійно через низку інформаційних запитів відповідні підтвердження легального існування і діяльності установи з назвою Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Вважаю даний аспект архіважним в контексті розгляду даної справи по суті, задля подальшої можливості виконання судового рішення іншою стороною через дотримання принципу деліктоздатності, здатності особи нести юридичну відповідальність за заподіяну протиправними діяннями шкоду.
Зауважу, що в своїй, в своїх заявах і клопотаннях я повідомляв суд про той факт, що мною направлялися інформаційні запити з вимогою на отримання завірених належним чином копій установчих документів не тільки до Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Запит від нуль сьомого січня дві тисячі двадцять третього року, року на наступний день ми зробили після незаконного затримання і доставлення в Т Ц К моєї дитини. Дніпропетровського обла-, крім того, ми робили до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це був запит від двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року та запит від десятого червня дві тисячі двадцять третього року. А й, крім того, ми робили запит до Міністерства оборони України від дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Але слід зазначити, що змістовних відповідей, а тим більше копій запитуваних документів, я, як апелянт, як позивач, так і не отримав. Дана обставина, а також відсутність інформації про установи з назвами Центрально-Чечелівський об'єднаний районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, який не має коду Є Р Д П О, та Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки з наявним кодом Є Р Д П О нуль вісім тридцять п'ять тридцять п'ять двадцять п'ять, в відомостях Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. У нас є витяг з Є Р Д П О про дану юридичну особу від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього, ми його додаємо до матеріалів. Наштовхують нас на небезпідставні сумніви щодо легального перебування і діяльності зазначених установ на території України, тим більше під час воєнного стану. З цього приводу також слід наголосити, що відповідно відповідні відомості про зазначені вищі установи також відсутні і в реєстраційних відомостях в розділі дані про відокремлені підрозділи юридичної особи, самої юридичної особи приватного права суб'єкта господарювання з назвою Міністерство оборони України. Витяг ми також додаємо, повний витяг про цю юридичну особу.
відокремлених підрозділів у якої взагалі немає. Але треба зазначити, що дана юридична особа, Міністерство оборони України, відповідно до відомостей, які є в Є Р Д П О, є правонаступником наступних юридичних осіб, а саме Західне територіальне квартирно-експлуатаційне управління Є Р Д П О двадцять чотири дев'яносто вісім двадцять нуль два, Південне територіальне квартирно-експлуатаційне управління. Це ми говоримо про Міністерство оборони України, воно є правонаступником зазначених юридичних осіб. І Східне територіальне квартирно-експлуатаційне управління. Це, це написано в їхніх установчих документах. Ми нічого не вигадуємо. Хто хоче, перевірить, всі ці матеріали будуть скомпоновані, буде опублікований повний текст апеляційної скарги з відповідними додатками, де ви це все побачите. Отже, питання правосуб'єктності відповідача в даній справі мало б бути досліджено більш детально, з огляду на її суперечливі відомості, які були долучені мною до матеріалів справи про вказані вище установи. Натомість, в своїй ухвалі від дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалова С В, торкаючись розгляду поданого мною клопотання номер два від другого червня дві тисячі двадцять третього року, зазначає, що разом з тим судом не вбачається необхідність опитування відповідача в якості свідка, оскільки ним були е, надано відзив на позов разом з документами на підтвердження повноважень відповідача. А тому і у задоволенні клопотання про зобов'язання відповідача приєднати до матеріалів справи копію установчих документів слід відмовити. От, е, гарна суддя, не підтвердивши своїх повноважень, вона е, не намагається допомогти стороні по справі встановити повноваження, законні повноваження іншої сторони. Це, мабуть, своєрідна реалізація суддею деяких основних засад цивільного судочинства, якими є повага до честі і гідності, рівність усіх учасників судового процесу перед законом та судом. Адже після ознайомлення з матеріалами справи вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, приєднаних до матеріалів справи копій на підтвердження правоздатності відповідача, я так і не побачив. Тобто суддя в своїй ухвалі просто-напросто нас обманула. Крім того, всупереч основного принципу судочинства верховенства права, даною ухвалою від дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, це та ж сама ухвала, якою вона скасовує Низку заяв і клопотань, вона, суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалова, відмовила в задоволенні заяви від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, поданої в порядку частини першої і другої статті дев'яносто третьої Цивільно-процесуального кодексу України про письмове опитування відповідача як свідка. Ми заявляли ще і таке, таку заяву, от, але суддя не відреагувала, точніше відреагувала не на нашу користь. Далі ми продовжуємо. В ухвалі суда суддя зазначає, що крім того, поставлені запитання не стосуються предмету спору в тому, а тому за таких обставин у задоволенні заяви про письмове опитування відповідача стосовно історичних фактів слід відмовити. Тобто ми, посилаючись на історичні факти, які є в преамбулі е, цієї апеляційної скарги, де йдеться, де йдеться про створення самостійної української держави України першого грудня дев'яносто першого року, от, і все е, має бути приведено у відповідність до е, цих історичних фактів, які мають юридичне значення. Суддя нам так от легко відмовляє однією ухвалою по декільком процесуальним документам, поданим нами через канцелярію. Отже, розглядаючи дане питання, суддя Чудопалова С В діяла всупереч процесуального права позивача, а також проігнорувала висновки Великої Палати Конституційного суду України, яка в своєму рішенні від другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті тринадцять вісім римське від двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року номер один Р двадцять двадцять дійшла висновку, що, враховуючи зміст статті восьмої Конституції України, розвиваючи практику Конституційного суду України, верховенство права слід розуміти, зокрема, як механізм забезпечення контролю над використанням влади державою та захисту людини від свавільних дій державної влади. Верховенство права як нормативний ідеал, до якого має прагнути кожна система права, і як універсальний та інтегральний принцип права необхідно розглядати у тому числі в контексті основоположних таких його складових, як принцип законності, принцип поділу влади, принцип народного суверенітету, принцип демократії, принцип юридичної визначеності і принцип справедливого суду. Це зазначає Велика Палата Конституційного суду.
Це не я придумав. Продовжуємо. Ми розділили цей, цей розділ на дві частини. Друга частина Б щодо юридичної адреси відповідача. Тобто ми так і не з'ясували правосуб'єктність, не побачили копії відповідних документів. І ще цікавим моментом є саме юридична адреса відповідача, адже суддя зазначає усюди в своїх ухвалах адресою, юридичною адресою відповідача вулицю Степана Бандери, шістнадцять, а не вулицю Шмідта. Це вона робить без вивчення правоустановчих документів. От, але ми тикаємо її носом на цю обставину. І так, продовжуємо. Б. Щодо юридичної адреси відповідача. В даному контексті слід зазначити, що через витребування і недослідження судом першої інстанції копій установчих документів про законне утворення установи з назвою Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки залишилось також недослідженим питання щодо юридичної адреси відповідача. В своєму рішенні від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року та в ухвалах, постановлених раніше, суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалова наполегливо зазначає юридичну адресу відповідача як вулиця Степана Бандери, шістнадцять, місто Дніпро, сорок дев'ять три нуль. Цікаво, як суддя це робить, не ознайомившись з копіями установчих документів відповідача. Суддя екстрасенс, суддя телепат. Як вона це робить без відповідних доказів? Адже, як зазначалося вже раніше, до матеріалів справи відповідні копії установчих документів приєднані так і не були. В своїй ухвалі від дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року про виправлення допущених описок в ухвалі про виправлення допущених описок в ухвалі від другого червня дві тисячі двадцять третього року, ця також знаходиться, цей документ також знаходиться в матеріалах справи, ми його опублікували на сайті. На яку суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалова С В відреагувала вже після винесення продубльованого остаточного рішення від тринадцятого липня по справі номер двісті три дріб вісімнадцять вісімдесят два дріб двадцять три ухвалою від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Позивач акцентував ухвалу суду на необхідності витребування і дослідження копій установчих документів відповідача і ще й по причині з'ясування правильної юридичної адреси відповідача як сторони по справі, яка не відповідає, не відповідає на направлені поштою письмові звернення. Ми відправляли, знаєте, як в чорну діру. От, е, ніхто не відповідає, ніхто ні про що не повідомляє і так далі. В якості аналогії позивачем наводився свіжий приклад, коли в своїй ухвалі від другого червня дві тисячі двадцять третього року суддя Чудопалова С В постановляє виправити описку по тексту ухвал Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від восьмого і шістнадцятого травня по цивільній справі відповідній, замість помилково зазначеної назви відповідача Дніпровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки зазначити Дніпропетровський, бо суддя в своїх ухвалах наполегливо називала зазначену установу Дніпровський. Ми, навівши низку судових рішень іншого окружного суду Дніпропетровської, Дніпропетровської області, підтвердили, що все ж таки назва даної установи Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Суддя з цим погодилась і перейменувала все ж таки дану установу. Але це була однією з підстав нашого заявлення відповідного клопотання щодо дослідження установчих, копій установчих документів зазначеної юридичної особи. Продовжуємо. Але водночас суддя вказує невірну юридичну адресу, за якою знаходиться і сама юридична особа судової установи з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська, зазначаючи проспект Лесі Українки сімдесят сім Б, коли у відомостях Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань на дев'яте червня, тобто на час постановлення відповідної, відповідних ухвал і подання нами відповідної заяви, юридична особа, суб'єкт господарювання із зазначеною вище назвою і кодом Є Р Д П О нуль два вісімдесят дев'ять тринадцять сорок п'ять, тобто мова йде про Красногвардійський районний суд, розташована за адресою все ж таки проспект Пушкіна, сімдесят сім Б. Тобто назвати помилкою, як суддя говорить про, про це в своїй ухвалі, перейменування юридичної особи, Не можна назвати це помилкою, це або свідомо, або, а, або, або. Зміни, так, продовжуємо далі. Зміни про юридичну адресу юридичної особи з назвою Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська з проспекту Пушкіна сімдесят сім Б на проспект Лесі Українки сімдесят сім Б, згідно відомості Є Р Д П О, відбулося лише двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року, вже після подання <clears throat> мною відповідної заяви від дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто ми бачимо, що на дев'яте червня було зафіксовано неправильність визначення юридичної адреси самого суду, от, але суддя пручається і не визнає своєї помилки. Не визнає, що це саме, саме її, скажімо так, провина. Так. Що цікаво, в своїй ухвалі від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, постановленій із суттєвим процесуальним запізненням вже після прийняття е, продубльованого остаточного рішення від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року за результатами розгляду цивільної справи номер двісті три дріб вісімнадцять вісімдесят два дріб двадцять три, суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопалова С В, перекручуючи факти, прив'язані до конкретних календарних дат, приходить до висновку, а фактично перекручує факти про те, що, враховуючи, що на час розгляду зазначеного питання, згідно виписки з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, місце знаходження Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська, е- Україна, сорок дев'ять два нуль шість, Дніпропетровська область, місто Дніпро, проспект Лесі Українки, будинок сімдесят сім. Тому зазначена стара адреса суду не є опискою, яка має істотний характер в розумінні вимог статті двісті шістдесят дев'ять Ц П К України, а також помилковості е, зазначення в ухвалі суду від нуль другого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року юридичної адреси відповідача не встановлено. А тому підстав для задоволення клопотання позивача щодо виправлення описки в ухвалі від нуль другого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року суд не вбачає. Тобто Помилковості зазначення юридичної адреси відповідача вона не встановила, і помилки в юридичній адресі самого суду на відповідну дату вона також не встановила. Хоча це все нами зафіксовано в витягах про зазначену юридичну особу. І ще раз цитую: на час розгляду зазначеного питання. Зауважу, що суддя розглянула зазначене питання вже після винесення продубльованого нижче, точніше в наступному відео ви зрозумієте, про що йде мова, рішення суду. тринадцятого числа, тринадцятого липня суддя виносить остаточне рішення по справі, а сімнадцятого навздогін вона виносить, виносить іще одне рішення, яким розглядає заяву там за червень місяць, а з початку червня місяця. Ми задаємо конкретне питання, а якою конкретною нормою якого конкретного закону передбачена подібна процесуальна дія з таким суттєвим запізненням. Отже, питання достовірної юридичної адреси відповідача суддею Красногвардійського районного суду Чудопаловою залишилось також недослідженим, що, на мою думку, є порушенням норм процесуального і матеріального права. В своєму рішенні від тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року номер сімнадцять ер пе дріб двадцять одинадцять Конституційний суд зауважує, що, як зазначає Європейський суд з прав людини у рішенні від шостого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у справі Клас та інші проти Німеччини, із принципу верховенства права випливає, зокрема, що втручання органів виконавчої влади у права людей має підлягати ефективному нагляду, який, як правило, повинна забезпечувати судова влада. Щонайменше, це має бути судовий нагляд, який найкращим чином забезпечує гарантії незалежності, безсторонності та належної правової процедури. Тобто, от якраз спираючись на от ці рішення Європейського суду, Конституційного суду, ми їх наводимо в своїх процесуальних документах, які подаємо до суду, і на них наголошуємо, але судді чомусь цього не бачать. В контексті викладеного вище слід констатувати, що наведені вище вимоги чинних міжнародних договорів, які є частиною національного законодавства України, повністю знівельовані самою ухвалою від дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року та самим рішенням від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, постановленими суддею Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська Чудопаловою за результатами розгляду моєї позовної заяви, справа номер відповідний, з грубим порушенням принципів верховенства права. З огляду на викладене вище вважаю, що викладені факти мають бути більш ретельно досліджені в апеляційному порядку. А далі буде.